Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – історія виникнення та розвитку аеробіки. У стародавній Греції ще з часів античності велике значення надавали розумовому та фізичному розвитку людини. Танці та фізичні вправи, переважно з музичним супроводом, використовувалися для розвитку правильної постави. В епоху середньовіччя у сільському середовищі з'явилися перші побутові ритмічні танці. Живий ритм, весілля, стрибки, підскоки й притопи – елементи, притаманні народній танцювальній культурі. У середині дев'ятнадцятого століття спостерігається захоплення виразності рухів, виконуваних під музичний супровід. Засновником цієї течії вважають французького співака, педагога та теоретика сценічного мистецтва Франсуа Дельсарта, який прагнув встановити зв'язок між емоційними переживаннями та мімікою. На межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття започатковано новий напрямок гімнастики, пов'язаний з ім'ям французького фізіолога Жоржа Демені, система фізичних вправ якого була заснована на провідному значенні ритму та гармонії рухів. Значний вплив на формування ритмопластичного напрямку в хореографії надала знаменита американська танцівниця початку ХХ століття Айседора Дункан. У кінці шістдесятих років у Європі виникає новий вид гімнастики з використанням ритмічної музики – джаз-гімнастика. Засновником цього гімнастичного напряму є Моніка Бекман. З розвитком джаз-гімнастики виникли і стали популярними нові напрямки гімнастики – аеробічні танці, аеробна гімнастика та гімнастична аеробіка. Термін аеробіка був запропонований американським лікарем Кеннетом Купером. Доктор Купер виявив взаємозв'язок рухової активності, ваги та раціонального харчування зі здоровим способом життя. Результати своїх досліджень він опублікував у книгах «Аеробіка» і «Нова аеробіка». На початку вісімдесятих років на арені масової фізичної культури з'явилась американська кінозірка та ведуча Джейн Фонда, з ім'ям якої пов'язують появу й популярність танцювальної аеробіки. Телепрограми і відеокасети із записом комплексів вправ від Джейн Фонди, які виконуються в запальній танцювальній манері, давали всім бажаючим можливість зміцнити своє здоров'я. В середині вісімдесятих років відбувається поширення аеробіки та комерціалізація цієї системи. На початку дев'яностих років створена Міжнародна федерація спортивної аеробіки і фітнесу, яка успішно розвиває новий вид спорту – фітнес-аеробіка. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.